Протидієм ворогу завжди, завжди можна стоїмо. Наші хлопці, як то кажуть, загортовані в боях, пройшли вже багато, перебули, перебачили. Задню не дають. Нема таких, щоб сказав, я не піду, я не хочу, я не буду тут стояти. Я зібрався і пішов. Я сам прийшов вже, в часі 25 лютого. Десь ніхто не призивав. ну, Ситав своїм долом що треба йти захищати країну, родину. Тут всі знаходяться звичайні хлопці. Хтось кухар, хтось маляр, хтось, я не знаю, машини крутив до цього всього. Можна навчити, тебе мати бажання. Побучили людину, побачили, що вона може. Які в неї є здібності, тоді все, ти будеш стояти у артилерії за 30 кілометрів від лінії фронту і будеш подавати снаряди. Вже користь, користь і вагання пропали. Почуєш, побачиш, може ти захочеш, ох, а я би ну, пішов трошки туди далі, подивитися ближче. Ну, нема, щоб зразу прийшов ідеальний рембо. Зараз воюють тут, якщо не буде тут нас, то прийдеться воювати десь там, вдома. Тому яка різниця? Це вся Україна, тому я думаю, ландшафт немає різниці. Ну, якщо вони раніше отримували, то зараз, от, як би сказати, з тим озброєнням, що нам надається, то будуть отримати ще більше. Всіх мотивує одне: швидша перемога і швидше повернутися додому. Першим ділом думаю, що на ліску, на білу прослінку і буду спати, поки мене не розбудеть. Комарик. Остальне мене розбудити не зможе просто доповід відпочити. Будуть лунати парадні марші, будуть лунати сміхи дітей, сім... сімей. Як в академії колись проходили, казали фразу. А зараз проходить там незначний якийсь підрозділ, командир такий, заступник такий. І додали таку фразу. Ці військовослужбовці пройшли те, що багато хто не пройшов. Тому поважайте їх і дивіться на них з гордістю.